Супер смачні стейки із цвітної капусти, а це ще й корисно. Беремо цвітну капусту, у мене ось такі невеликі голівки, і ріжемо її на ось такі стейки, приблизно по 2-3 см. Для змазки наших стейків і надання їм такого пікантного смаку ми додаємо 1,5-2 столові ложки оливкової олії, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки копченої меленої паприки, пів чайної ложки куркуми, пів чайної ложки кунжуту насіння і трішки по смаку чорного меленого перцю. Перемішуємо. Викладаємо стейки на деко для запікання і за допомогою звичайної силіконової кісточки змащуємо наші стейки. Все, і відправляємо стейки попередньо розігріти до 180 градусів в духовку. Готуємо 15 хвилин спочатку з одного боку, потім перевертаємо їх на інший бік і вже готуємо до готовності. Супер хрумкі та смачні стейки із цвітної капусти готові. Скуштуйте, я впевнений, вам сподобається.